Наш вчитель, наш Господь Спаситель, каже: я не кину вас сиротами, я прибуду до вас. Друже, коли ти маєш надію на Господа, довіряєш Йому своє життя, навіть якщо всі залишать, Він, Господь Христос, тебе не залишить. Ти ніколи не будеш сиротою. Ти будеш завжди з Господом Христом. І Він назве тебе своїм. Він любить тебе. Він за тебе віддав своє життя. Кров'ю Христа ми спасаємось. І слава Господу! Слава нашому живому, тому, хто воскрес. Йому слава навіки. Він нам допомагає. Він нас рятує. І Він чекає, коли ми до Нього приходимо. Він дуже сильно любить нас. Він все зробив для того, щоб ми мали життя. Пам'ятай завжди про це, друже. Якою ціною ти маєш життя? Ти дихаєш, бачиш, чуєш, тому що Христос тебе полюбив першим. Він віддав себе. І Він доводить свою любов тим, що Він постраждав, коли ми були в гріху. Коли ми були в рабстві гріха, Він вже себе віддав за нас. Благословінь, пам'ятай, що Христос дарує перемогу, дарує свободу, дарує звільнення. Він воскрес, Він живий. І не соромно про це говорити, тому що Він каже: хто не посоромиться мене, того не посоромлюся я. Так каже Господь. Будь благословенний Господом Христом. Амінь. Всього тобі найкращого, друже.